Усіх вітаю, шановні пасічники. Невеличке повчальне відео, як робити не, не треба. Так, було в мене вдома сітка стояла для збору прополісу. І, ну, коротше, її там недостатньо рамок було, і потягнули на сітці язики. Потягнули язики. Я захотів, як захотів, я її кинув в воскотопку сонячну. Кинув воскотопку сонячну і ось що, що з нею зробилося. Мінуса вона витримує, а плюс, коротше, як будто хтось утюгом по ній поїздив. Так що майте на увазі, з плюсами вона не дружить. Ну, на цьому все. Бувайте здорові, гарних медозборів. Всім пока.